Напрямку поговоримо з Юлією Степанюк, начальницею відділу комунікації 117-ї окремої механізованої бригади. Пані Юлії, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пані Юлія, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності?
Саме на нашому напрямку, в нашій зоні відповідальності, ситуація контрольована, але зараз ворог діє як? Вони зараз штурмують, тобто проводяться штурми малими групами, це двійками, трійками. Так як я зазначала, що раніше це були повномасштабні штурми по 10-15 військовослужбовців РФ, то зараз вони змінили тактику, і це більше йде піхота, саме двійки-трійки. І більшість застосовувати почали FPV, які є на оптоволокні. Тобто вони зараз працюють отак і нарощують ці зусилля. Зараз шукаємо напрямки боротьби з цим всім. Це найкраще, це відбувається як помпова зброя або рушниці, тобто автомати і так далі. Це є просто найдієвішим таким засобом проти боротьби цих саме FPV, тому що РЕБ на них ніяк не діє. Тобто РЕБи неможливо застосовувати проти саме цих засобів. Така в нас загальна якби обстановка. І ще також нам дошкуляють і ланцети залами також літають. Ось недавно було таке, у нас випадок також прилетів. Є так осколочки, можу вам показати. Це я саме знаходжуся зараз на позиціях на околицях Покровська.
Покажіть, будь ласка. А розкажіть, будь ласка, детальніше, що зараз відбувається от біля самого міста, біля Покровська, чи є загроза взагалі втратити цей населений пункт, як ви вважаєте?
Я вважаю, що ситуація зараз контрольована. Наскільки ви знаєте, що ворог знаходиться близько 6-7 кілометрів від самого міста. Ситуація контролюється, відповідно, досить велика кількість сил, тобто бригад, які застосовуються в цьому напрямку для збереження самоцілісності цього міста. Тому я думаю, що втратити місто можна завжди, тому що ворог, тобто, діє по-різному і різні влаштовує там засідки, цілі також. Але зараз ситуація контрольована, і я думаю, що це йому поки що не вдається.
А чи запускає ворог ДРГ групи?
Так точно за місто сказати не можу. В нашому напрямку цього не було зафіксовано.
А як загалом діють біля Покровська вони зараз?
Загалом це є, скажімо так, різні селища і поселення, як вони діють. В більшості це є, працює піхота, тобто військовослужбовці Російської Федерації складаються, скажімо так, спішуються і починають цей напрямок. Вони зараз працюють суто піхотною силою, такою піхотною масою. Так як в нас раніше були танки і БМП, то зараз такої активності, якби ворожої техніки немає. Тобто ми зараз боремося з піхотою. Це, скажімо так, і плюс, і мінус, тому що неочікувано і не можна чекати від ворога будь-чого.
Тобто, якщо він міняє постійно тактику, то чекати можна будь-чого. Але в нас є час просто підготувати зараз і хлопці, і підготуватися, і краще, і накопичити ці боєприпаси для того, щоб достойно, скажімо так, відсікати і тримати нашу територію.
Пані Юлія, от ви нам показували кілька хвилин тому шматок уламок цього ланцета. А скажіть, будь ласка, як часто ворог запускає такі FPV-дрони? І чи вдалося збити конкретно цей?
Досить часто запускає саме такі. Є один з засобів, не буду розкривати усіх таємниць. В нас працює саме і у нас є пілоти безпілотних комплексів, які вилітають на таку висоту, де літає саме ланцет і зала, і це хлопцям вдається збивати, просто боротися з цими засобами тільки через безпілотні комплекси.
А скільки за добу ворог може випустити от по нашим позиціям таких безпілотників?
Ну, буває від ситуації, буває по-різному. Може бути їх два, може бути три, може бути і більше. Тобто, в загальному, якщо так рахувати, то приблизно, якщо в тиждень, то може бути і 10 разів, тобто може випускати. Ну, це постійно, розумієте, що є оператори, які постійно чергують, знаходяться на чергуванні, тобто це 24/7 йде спостереження за ворогом. Тому стараємося якби знешкоджувати такі засоби.
А чи вистачає систем РЕБ для того, щоб захистити позиції наші і наших бійців?
Не завжди, тому що є різні також засоби РЕБ, їх мало не буває. Чим більше засобів РЕБ, тим краще дія, вона посилюється. Тобто, якщо є один засіб Буковель, який прикриває близько 20 кілометрів від FPV, також мавіків, від ланцетів і так далі, від цих безпілотних комплексів, то є такі речі, які, наприклад, РЕБ не може перекрити. Це так, як я повторювалася, це FPV на оптоволокні, яка просто РЕБ бездієвий. Тобто ним тільки живою силою, тобто самі хлопці можуть його збити і так далі.
Пані Юлія, а скажіть, будь ласка, чи є сили для того, щоб стримувати натиск ворога і взагалі що для цього потрібно зараз найбільше?
Є усі сили для того, щоб стримувати ворога, тому що разом ми, коли єдині, коли наша, скажімо так, бригада повністю тримається цілісно групи, всі разом, всі підрозділи разом, так як в нас це зараз відбувається, ми працюємо всі в одному напрямку, і це краще працює, тому що всі злагоджені і всі налаштовані на одну ціль. Боєприпаси нам надаються, і також є допомога від іноземних наших партнерів, які постійно нас постачають. Нам допомагають і волонтери, тобто і добровільні засади, тобто військовослужбовці самі ж борються з проблемами, які виникають, тобто самі створюють для себе ресурси для того, щоб покращити всю роботу і щоб забезпечити собі нормальне життя і також нормальний бій з ворогом.
Пані Юлія, а чи вдається на цьому відтинку фронту брати в полон ворогів?
Так, вдається, є такі, навіть не поодинокі випадки вдається, але ці, скажімо так, військові, противник, ворог, який попадається на полон, це різні є. Це є і корейці, тобто це і Російська Федерація, це дуже багато різних цей. Ну, на цьому тижні нам такого не вдавалося, минулі тижні так, у нас були успіхи в цьому.
А взагалі що кажуть, коли потрапляють в полон? Який у них моральний дух?
По-різному. Завжди по-різному. Є такі, що повертаються ще раз, тобто навіть розповідають, що я вже був в полоні, і коли повернули назад мене по обміну, я знову повернувся сюди в Російську Федерацію і знову почали воювати, мене знову відправили на бойові дії, але найкраще, що було моїм рішенням, це знову здатися в полон. Тобто вони розуміють, що краще не воювати, а краще здаватися і так залишити собі життя.
То виходить, добровільно шукають можливості для того, щоб здатися, якось виходять на наші позиції або навіть зв'язуються.
У нас був такий випадок, що коли були наступи, тобто і один з них загубився, скажімо так, один ворог, противник, і він сам здався, тобто він всю зброю поклав на землю, і він чітко супроводжувався нашим дроном. Тобто він сам самовільно, добровільно йшов за дроном, повністю його супроводжували до відповідного рівня, до відповідної дороги, де вже забрали його наші військовослужбовці. Тобто в нього навіть не було опору. Він просто зразу здався та й все.
Щодо погоди, скажіть, будь ласка, як зараз погодні умови впливають на ведення бойових дій?
Зараз уже погода трішечки краща. Відповідно, зараз морози, тому хлопцям трошки важче в окопах, і ця погода трохи впливає на діяльність, але знаходять шляхи, як боротися, як зігріватися, як працювати далі. Тому погода це не є завадою. Тобто, коли хочеться і хлопці знають, що треба рухатися, треба працювати, і в нас просто є ціль, в нас немає іншого вибору. В нас є ціль захистити свою державу, свої кордони. Ми в себе вдома, ми нікого якби не просили до нас іти. Тому і хлопці це все прекрасно розуміють, і погодні умови нам не завада. Ми будемо шукати будь-які шляхи для того, щоб тримати наші кордони.
Пані Юлія, у нас закінчується час. Ще хотілося б у вас спитати, а що ворогу в стратегічному сенсі дає захоплення Покровська?
В стратегічному, ну, не можу вам зараз коментувати ці такі, скажімо так, події, ті, що відбуваються. Ну, трошечки пізніше, можливо, буде у нас хоча включення, ще розповім.
Але сили вони дуже великі кидають на взяття цього населеного пункту.
Вони кидають дуже багато піхоти. Тобто для них людський ресурс – це просто ресурс, який Абсолютно вони їм не потрібні. Найгірше те, що зараз проти нас починають воювати наші же хлопці. Тобто ті люди, які залишилися позаду, тобто і це Донецька область, відповідно Запорізька область, ті, хто залишився на окупованих територіях, ті, хто здалися і перестали, скажімо так, боротися, ті зараз воюють проти нас. Тобто це є найгіршим, що могло статися і трапитися взагалі з тим, що відбувається. Тому ми повинні насамперед пам'ятати, що ми бережемо свої кордони і свої сім'ї, і ми розуміємо, для чого ми тут знаходимося. Тому не треба чекати, поки ворог прийде на територію і якби захопить наші будинки і так само заставить наших чоловіків чи наших дітей воювати проти нас.
Пані Юлія, маленьке уточнення стосовно того, що зараз на боці Росії воюють українці з окупованих територій. Це масово чи поодинокі випадки?
Я знаю тільки поодинокі випадки. Не знаю, наскільки це масово, але мені здається, що чим більше просто будуть зволікати ті люди, які не хочуть боротися, не хочуть стояти, скажімо так, на кордонах, тим гірше буде ситуація. Тому що ми повинні розуміти, що ворог застосовує усі повністю сили для того, щоб нанести якнайбільше уражень. Так ми захищаємо наші кордони, так ми воюємо, ми боремося і шукаємо всі шляхи для того, щоб боротися, і прикладаємо всі зусилля для цього. Але ворог також продумує ці всі шляхи, також знаходить різні шляхи управління і так далі, підступи. Тобто вони починають діяти і через людей, і через стареньких людей, тобто по-різному буває. І саме ті люди, які думали, що Росія – це дуже класно і нехай приходять до нас додому, зараз про це шкодують, тому що їм приходиться вже проти своїх людей і проти своїх, скажімо так, домівок воювати.
Дякую вам дуже, пані Юлія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного дня вам і вашим побратимам.
Дякую.
Я нагадаю, це була Юлія Степанюк, начальниця відділення комунікацій 117-ї окремої механізованої бригади.